Основна причина завершення історії «Ниви» – фінансування, а точніше його нестача. Хоч зараз заборгованостей перед командою клубу, каже головний тренер, нема, щоправда, на цьому її існування завершується.
Дали вільних агентів людям, розпустили, тому що далі займатися клубом це руководство не буде. Тренерський, команда всіх розпустили і віддаються всі документи на Львів. Далі власники най собі думають, що вони мають з твоїм клубом робити.
І додає, у екс-гравців «Ниви» вже є чимало пропозицій, зокрема від таких команд, як «Говерла», «Ворскла» та «Полтава». А тренерський склад на чолі з керівництвом вирішили створити нову команду.
Будемо створювати нову команду, нову команду і будемо стартувати з другої ліги. Я думаю, що це буде команда Т П Ф К «Нива», Тернопільська професіональний футбольний, футбольний клуб «Нива». Все-таки «Нива» є «Нива». Вона все в Тернополі була, але це, є, це буде нова «Нива».
Нова «Нива» в першу чергу буде з новими людьми та традиціями, каже тренер. А її першочергова мета – повернутися в першу лігу.
Тяжко говорити, що це буде через півроку чи через рік, але в мене така ціль стоїть, і я хочу до цієї цілі йти. І будемо старатися знаходити єдиномишленників, які зрозуміють імена і весь тренерський штаб.